Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! На минулому занятті ви вже познайомилися зі звуком А та буквою А. А у цьому відео ми познайомимось зі звуками, з якого починаються слова. Усмішка, учитель, Україна. Який звук ви чули на початку кожного слова? Вірно, це звук У. Під час вимови звука У повітря проходить вільно, тому цей звук голосний. Звуки ми можемо лише вимовити та почути. А зараз давайте трішки пограємо. Послухайте слова та визначте, де знаходиться звук У. На початку слова, всередині слова чи у кінці слова. Папуга. Де знаходиться звук У? Звук У знаходиться всередині слова. Удав. Де знаходиться звук У? Так, звук У знаходиться на початку слова. Україна. Де знаходиться звук У? Вірно, молодці. Звук У знаходиться на початку слова. Буряк. Де знаходиться звук У? Так, звук У знаходиться всередині слова. Страус. Де заховався звук У? Так, вірно, звук У знаходиться всередині слова. Взимку. Де знаходиться звук У? Вірно, звук У знаходиться в кінці слова. Ви чудово впорались з завданням. А зараз я вам пропоную назвати ще слова, які починаються на звук У. Указка, учні, узвар, устриці. На письмі звук У позначається буквами У великою та У маленькою. Букви ми можемо бачити, прочитати та написати. Букву У, букву У між гілками я знайду і лунку почую У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Розгляньте, будь ласка, букву У. На що вона схожа? Так, наша буква У схожа на гілочку. А ось подивіться, букву У за бажанням можна знайти в будь-яких предметах. Це наче равлик повзе по гілочці, і чайник, і кактус, і навіть гачок для одягу. Спробуйте і ви викласти свою букву У.
Ось така буква У у мене вийшла. А вам домашнє завдання зробити свою букву У та надіслати мені. А наше заняття вже підійшло до кінця. Я сподіваюся, що ви навчились чомусь новому та вам було цікаво та пізнавально. До нових зустрічей!